Всім добрий день! А ми продовжуємо урок сьомий читання. Сьогодні поговоримо про деякі буквосполучення. Почнемо з буквосполучення AY, яке буде читатися як A. Пропоную вам прослухати для початку, як читаю я, а потім вже спробувати самостійно. Lay, say, stay, delay, pray, pay, display, day, bay, way, ray, tray, hey, okay, away, clay, relay, mislay, overpay, repay, spray, stray. Наступне буквосполучення букви OI, OY будуть давати нам звук ой. Boil, coil, foil, recoil, soil, spoil, toil, point, joint, noise, choice, voice, poise, boy, joy, toy. А тепер букви OU, OW будуть читатися в даному випадку як ау. Brow, bow, cow, crowd, draw, foul, howl, now, shout, snout, spout, sprout, stout, trousers, foul, grouch, house, loud, mount. Букви AU, AW будуть давати нам зараз довгий звук О. Audience, August, author, autumn, cause, clause, fraud, haunt, launch, fault, claw, draw, floor, law, paw, saw, straw.
Ну і наостанок декілька рекомендацій. Бажано прослухати декілька разів, перш ніж прочитати самому. Так буде легше сприймати. Бажаю всім успіхів і до наступного уроку. See ya!